Всім привіт! Це друга частина мого малювання карпатських скетчей. Спочатку хочу вам нагадати, які саме скетчі ми будемо малювати. Ну, вже один намалювали ми sketch, але все ж таки нагадаю. І ось такий результат вийшов у нас у першій частині. Тому ви можете перейти за посиланням у правому верхньому куточку та подивитись, як я малювала цей sketch. А в цьому відео, у другій частині, нас чекає ось такий сюжет. Він набагато більше пропитан карпатською атмосферою, ліс, річка, гори. Не вистачає тільки карпатських висот, але це все буде потім. А я приступаю до роботи. Малярною стрічкою я проклею весь край, тому що я не хочу, щоб в мене фарба затекла на кордони. Я хочу, щоб залишилась в мене гарна біла рамочка. Починаємо зі скетчу олівцем. Я трошечки намічу самі головні моменти, трошки камінців на передньому плані, саму гору, дерева трошки, тому все це буде достатньо швиденько і позначимо тільки головні об'єкти. І приступаємо одразу до акварелі. Нарешті наш sketch олівцем готов, і тепер нам треба збризнути добряче наш аркуш паперу водою. І потім тільки ми зможемо працювати аквареллю, бо нам хочеться, щоб дуже класно розтікалася фарба, і ми спочатку попрацювали по вологому. Я користуюсь фарбами від Rosa, український виробник, і от зараз у мене всі фарби саме цього виробника. Я взяла лавандову, і нею я прокрию всю нашу верхню частину, бо в нас там і засвіт трошечки є, і як легенька така туманність, тому це буде якраз мені в нагоді. Тому я легенько прокриваю цим кольором верхню частину, і нижню я теж затоную, тому що у світлих моментах, у бліках, у нас може бути якраз трошечки бліки такого відтінку.
Я навіть трошечки щільніше прокладу нижню частину і додам до лавандової кобальт синій. Ще нещодавно я відкрила для себе дуже класну фарбу від Роса, золотиста-коричнева. У неї дуже класна грануляція, мені дуже подобається, я використовую її у сумішах. Дуже класно вона в мене грала в одній роботі. Посилання залишаю зверху в правому куточку. Я малювала водоспад, теж по фотографії з Карпат, і грануляція там була чарівна. Тому тепер у природних замальовках я використовую його дуже часто у сумішах. Одразу проставлю зелені моменти, воно зараз розтечеться, але це дуже дасть класну основу, нижній шар, зверху якого ми потім будемо працювати. Зеленою з лавандовою я трошки протоную наш задній фон, наш задній план, щоб показати густоту наших дерев і цю багатошаровість. Потім зверху ми вже зробимо дерева на передньому плані. Лавандою та кобальтом синім я трошечки поглиблюю наш задній план, тому що ось цей, ось ця туманність трошечки у нас холодна позаду, і я хочу це показати. Обов'язково слідкуємо за вологістю нашого паперу, і якщо він починає підсихати, то можемо трошечки збризнути його знов водичкою. На передньому плані я використовую золотисто-коричневу із лавандою, бо золотисто-коричнева дасть мені грануляцію, лавандова трошечки надасть іншого відтінку. І одразу поглиблюю місця, які в нас самі темні на нашій скелі. Зелену та лавандову я змішала і показую гілки та стовбури на задньому плані. Хай вони розтечуться і дадуть, дадуть нам основу для подальшої роботи.
Знов продовжимо поглиблювати наші темні місця. Більш уважно вже пророблюємо все і робимо десь лінії, десь цяточки, щоб показати нашу фактуру, все, що в нас відбувається там, і приблизно показуємо всі ці моменти. Намагаємось слідкувати і не робити хаотичні плямки, а робимо все там, де нам потрібно. По зеленим кольорам я використовую мікси всю роботу, чи зелену чисту, чи оливкову, чи змішую оливкову з зеленою, і можу додавати ще зелену з лавандою, щоб був трошки прохолодний такий ефект, прохолодний колір. При змішуванні золотисто-коричневої та лавандової я починаю трошки показувати стовбури, які в нас йдуть на задньому плані. Виноградно-чорний від Роса я трошки змішала із кобальтом синім і інтенсивно починаю обережно ще раз пророблювати наші темні місця. Так само цим кольором трошки підкреслюю нижню частину тіньову наших стовбурів дерев. Золотиста коричнева в суміші із сієною паленою. Тут я проробляю передній план, там де наші камінці. А лавандову я додам, щоб потім проробити цією сумішшю тіньову частину наших камінців.
Лавандовою і з маленькою краплинкою золотисто-коричневої я починаю більш проробляти стовбури, які в нас йдуть на передньому плані. Мені їх вже не треба розмивати, мені треба, щоб вони були більш насичені і зрозумілої фактури та форми. Пензликом із гострим кінчиком трошечки починаю пророблювати гілочки і показувати, де вони в нас знаходяться. Головне, їх можна робити хаотично, щоб не було однакової повторювальної форми і так далі. Головне робити це на висохший аркуш паперу, щоб наші гілочки тут не розпливлись, бо це нам зараз вже не потрібно. Далі ми будемо працювати з сухим пензлем по сухому паперу. Я промокнула у ганчірку повністю нашу вологу, і ребром нашого пензлика я трошечки ось так чіркаю по нашому паперу, і в нас проявляється фактура. І так я показала нашу зелень, наші гілочки. І зверху я вже буду пророблювати їх більш детально, тому що я не хочу, щоб у нас тут було профарбовано сильно, щільно. Я хочу, щоб в мене залишались просвіти, і мені хочеться дати таку трошечки неохайну фактуру, неохайні такі мазки. Цим прийомом я і далі продовжую робити. Тільки я змішую чи зелену з лавандовою, чи оливку з зеленою, чи використовую тільки оливкову фарбу. Відкритою лавандовою фарбою я хочу прокласти наші стовбури як основну частину, та що буде не в тіні, а як основа. Мені дуже подобається, як буде виглядати цей колір в нашій кольоровій гамі. І так воно цікавенько закрутиться і вийде наперед. Трошечки додаю на стовбури мох зеленою фарбою, щоб надати таку цікаву фактуру. Підкреслюю темним кольором моменти, там, де мох знаходить зверху над нашими впадинами, там, де ми бачимо найбільший цей контраст.
Золотисто-коричневе плюс сієна паленою я проходжу в темних місцях наших камінців, щоб дати їм більшу тінь і більший об'єм. Додаю в деяких місцях трошечки зеленого, щоб була більша кольоровість, та лавандової у більш таких темних місцях. А зараз я покажу такий прийом, який мені дуже сильно подобається. Його, його можна робити як на сухий папір, так і на вологий, будуть різні ефекти. Ми беремо фарбу і просто пензликом у пензлик плямкаємо, і у нас виходять хаотичні бризги, які потім додають дуже класну фактуру, і із-за того, що ми не знаємо, де вони бризнуть плюс-мінус, то у нас виходять дуже класні кольорові плямки. Якщо робити це на вологий папір, то воно буде дуже класно розтікатися і буде даватись неймовірна цікава фактура при висиханні. А аркушем паперу ми просто прикрили частину малюнка, на яку ми точно не хочемо, щоб щось потрапило, і ми не забруднили його.
Гострим кінчиком пензлика додам ще трошечки гілочок різних хаотичних, щоб у нас була більш заповненість верхньої площини. Більш насиченим зеленим можна трошечки показати місця там, де мох чи зелень, щоб вже зробити наші останні штрихи. І саме останній етап я беру біліла титанові акварельні, можна взяти гуаш чи акрил, не має значення, і проставляю якісь певні акценти. На гілочки трошечки підкреслити, камінці як бліки проставити та трошечки річку підкреслити. Це ось такий самий-самий фінальний етап. І в принципі, наша робота готова, і ми можемо насолоджуватись нашим результатом. Не забуваємо, що все ж таки це більш скетчова робота, що це не повноцінна робота, щоб ми прямо її супер детально прироблювали. Але потім можна зробити з неї повноцінну класну роботу, спираючись вже на цей sketch. Але, на мою думку, і це буде гарно виглядати в рамочці. Дякую, що дивились це відео, підписуйтесь на мене та буду рада вас бачити.